Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Сьогодні неділя, ранок, я п'ю свою ранкову каву та трохи в'яжу і вирішила підключитися, щоб записати вступ до цього відео. Я вирішила знімати короткі фрагменти протягом тижня або навіть декількох, та збирати це все в одне відео. Сьогодні я поділюсь кількома проектами на моїх спицях, покупками, замовленнями з AliExpress та процесом роботи. Надіюсь, що цей формат буде мотивувати мене просувати свої процеси та загалом дасть змогу зустрічатися з вами тут трохи більше. Мої відео формату «Зроби це своїми руками» я буду випускати приблизно з частотою раз у місяць, а влогові старатимусь робити частіше. Тому заварюйте каву чи чай, беріть своє в'язання та розпочинаємо. Отож, мій перший проект – це шкарпетки. Шкарпетки практично завжди є у мене на спицях. Я їх в'яжу як проект для відпочинку. Вони в'яжуться, саме ці шкарпетки в'яжуться повільно, бо я їх в'яжу на спицях номер 2. Ці спиці я замовляла на AliExpress. Читала, що це аналог спиць Addi Crazy Trio, але не маю можливості поки що порівняти, оскільки не маю оригіналу. Моє враження, спиці мені сподобалися, вони доволі гнучкі, гостренькі, в'яжуться комфортно, немає якихось різких переходів, немає ніяких зачіпок. Мені сподобалось настільки, що я замовила собі всі можливі розміри, які є, бо подумала, що ними буде зручно в'язати і рукави в кардиганах, так і шкарпетки, можливо, більшого метражу. В'яжу я ці шкарпетки з пряжі Regia. Тут таке фарбування, яке має відразу складатися у малюнок. Власне, це видно на шкарпетці. Я в'язала з такої самої пряжі, того ж самого виробника, використовуючи спиці 2,5, і мені не сподобалося, бо полотно було надто рихле. Тому всю пряжу, практично всю пряжу Регію я в'яжу на двійці, максимум 2,25. І саме ці шкарпетки я починала на інших спицях, на спицях Mindful, які позиціонуються також як шкарпеткові, мабуть, спиці, на короткому тросику 25 см. І це розмір 2,25. Я дуже люблю спиці Knit Pro, а саме спиці Symphony для шкарпеток і звичайні знімні спиці Symphony.
Зараз вийшла ця нова колекція, і я захотіла спробувати, власне, ці кругові. Вони гостренькі, вони приємні, але саме для в'язання шкарпеток мені не сподобалось, я в'язала ними до п'ятки. І далі вирішила продовжити звичайними спицями. Спершу на шкарпеткових, а потім мені прийшли ці спиці, і я перейшла на ці спиці і продовжую в'язання. Отож, це мій другий проект, який в мене зараз є в роботі, це кардиган. Як бачите, він все ще в процесі, він не дов'язаний, а точніше, він вже двічі перев'язаний. Коротка історія. Цей кардиган був раніше іншим кардиганом, який я доволі тривалий час носила, дуже любила, і вирішила, що прийшов час з нього зробити щось інше. Розпустила нитку, це мохер у 5 складень, розпустила, перемотала і вирішила в'язати теж кардиган регланом для того, щоб носити потім його вдома. Я розпочала цей кардиган знизу, набираючи відкриті петлі. Набрала повністю два рукави, потім об'єднала їх і пров'язала регланом догори. І все би було нічого, якщо мені би вистачило нитки. Фактично, це все, що в мене є, цих два бублика. Їх не хватає мені ні на рукави, ні на обв'язку. Кардиган виходить, ясне діло, куцем, тому я стала думати, що з цим робити. Можливо, додати якусь нитку компаньйон, можливо, пров'язувати якийсь візерунок. Спершу подивилася у своїх запасах, і такого кольору у мене не знайшлося, якогось кольору іншого, але який би підходив під цей зелений, у мене також не знайшлося, тому я пішла шукати на сайти щось схоже, можливо, по текстурі, можливо, по кольору, для того, щоб якось скомбінувати це. І, власне, таку пряжу я знайшла, як мені здалося, на сайті, на екрані мені цей колір видався дуже схожим з цим кольором, що у мене є, тому я замовила ось цю пряжу. І, як бачите, я не вгадала з кольором. Я залишу вам картинку на екрані. Мені здалося, що цей колір буде темніший. Цей колір такий темний хакі, цей такої трави. Нитка – це букле, 250 метрів в 100 грамах. Така доволі товстенька, приємна на дотик нитка, але <laughs> не того кольору. І я довго думала, чи додавати її, чи не додавати її, і вирішила, можливо, ви мені щось порадите, можливо, якось скомбінувати, але що вирішила я? Оскільки цієї нитки в мене є небагато, а ця нитка складається з 5 складень мохеру, я роз'єднала ці 5 складень по 2 і вирішила підмішати цю нитку для того, щоб просто збалансувати тон. Швидше за все я буду в'язати у два складення букле і два складення основної нитки.
І вив'язувати буду, можливо, якісь полоски, можливо, більші секції. Буду пробувати, не знаю, поки план такий. Тому триматиму вас в курсі, залишилось небагато в'язати, в'яжеться швидко, оскільки тут доволі великі спиці, тут, якщо я не помиляюся, шестірка, фактично можна зв'язати за два вечори, але через те, що мені бракнуло пряжі і через те, що воно зараз не так, як я його задумувала, в'яжеться, ну, в'язання зупинилося, і я вирішила от поділитися з вами, щоб, можливо, себе змотивувати, швидше його закінчити і поділитися готовим результатом. Тому якось так буду в'язати. І робивши замовлення ось цієї пряжі, яку я вам показувала, ясне діло, я не могла замовити лише один бублик. І я дозамовила ось таку пряжу. Тут у мене майже 400 грам. І тут я не пригадую, але, мабуть, ще 200 по відчуттях. Що це у нас? Це у нас 65% акрилу, 17% поліакрилу, 9% шерсть і ще щось, мабуть, віскоза. Пряжа Кофіл Мантра Гарзато, 250 метрів у 100 грамах. Дуже візуально сподобався на сайті. Він такий пухкий, пухнастий, і я хотіла собі зв'язати сірий або кардиган, або джемпер, тому подумала, чого б ні. Якийсь недавній час назад всі активно в'язали павутинки. Павутинки мені не зовсім до вподоби такої прозорої текстури, тому я вирішила зв'язати теж з мохеру, але щось плотніше. Спробувала на спицях номер 5 відв'язати невеликий зразок. Він ніби мені і подобається загалом, але трохи забитий. Спробую ще на шестірці в'язати. Тут рекомендовані спиці, я не пригадаю, на сайті, мабуть, писало 6-8 чи 5-8. Тут на конусі немає. Спробую ще підібрати і поки не знаю, чи це буде кардиган, чи це буде джемпер. Кардиган, звісно, практичніший, але спробую. Поки важко мені зрозуміти, відв'яжу ще інші зразочки, погортаю свій Pinterest, свої збережені фотографії, якесь натхнення. І, можливо, наступним включенням буде вже якийсь початок нового проєкту, поділюся з вами. І третій проєкт, який в мене зараз є в роботі, точніше, він в мене не зараз в роботі, він в мене в роботі останніх, мабуть, півроку. Він все в'яжеться, в'яжеться, перев'язується. Я вже вносила правки, можливо, разів 10 в нього, розпускала повністю, починала набір заново.
Щось в мене все ніяк з ним не складається, він мені візуально дуже подобається. Це пряжа Yarn Art Denim Washed. Це 80% бавовни і 20% акрилу. Нитка сама по собі схожа на такий джутик, який має в собі ворсинки. Нитка приємна. Я в'язала на 3,5 спицях. Звісно, на ній видно рядність, бо це бавовна. Як би я не старалася, особливо в поворотному в'язанні, дуже видно рядність. Якщо подивитися на рукава, які я в'язала по колу, тут рядність не так сильно видна. Якщо ми дивимося отут на полотно, трохи її замітно, але для мене це не критично. Я починала в'язати знизу, набрала резинку 3 на 1 і в'язала все до підрізів. З'єднувала я перед і спинку голкою. Тут в мене є вкорочені ряди для того, щоб рукав так теж тут був анатомічно по плечі, щоб він тут не стояв якось. Я попрала цей кардиган, я його зафіксувала так, як воно би мало бути, так, коли він сушився. І мені не подобається, як виглядає зараз ця планка. Я буду розпускати, буду в'язати заново, і швидше за все це буде планка у два складення, бо в одне складення, ну, мені дуже не подобається, не знаю. Я хотіла зробити, як на рукавах, от таку ж саму кількість петель, і на рукавах це виглядає, як на мене, красиво. Тут гарно лягла резинка, вона гарно розпрямилася. А тут, ну, не те, що я очікувала, відповідно, я швидше за все скорочу отак в половину. Все полотно інше мене влаштовує. Тобто те, що я зараз бачу, те, що я зараз маю, мені окей, мені подобається, як сидить, не подобається лише планка. Тому цього тижня працюватиму над нею і повернусь до вас вже з готовим результатом, а можливо, у вас є якісь поради, можливо, ви мені щось підкажете, так, враховуючи, що в мене є фактично ця нитка, яку я розпущу, і оцей шматочок, що з цього можна придумати, можливо, якесь інше закриття. Діліться у коментарях, я буду рада почути якісь поради. Трохи про покупки вже розпакувала, щоб тут не шелестіти. Ото, що я замовила. В Alize вийшла новинка, шкарпеткова пряжа, вона товстіша, ніж зазвичай. У 100 грамах 200 метрів і рекомендовані спиці для в'язання 4-5. Для мене це доволі великі спиці. Я зазвичай шкарпетки з метражем стандартним 420 метрів в'яжу на двійці або 2,5 і 4 по 5 для шкарпеток. Це до мене доволі багато. Пряжа товстенька, але не знаю, чи варто її в'язати на четвірці. Буду пробувати, можливо, на трійці, можливо, на 3,5. Бачила вже, що з неї в'яжуть, і я люблю саме пряжу Alize, шкарпеткову. Мені подобається, який з неї виходить результат, як вона себе поводить в носінні подальшому, тому буду пробувати. Колір у мене номер 740.
І до колекції замовила собі також спиці. Дуже люблю цю серію від Knit Pro Symphony. Маю шкарпеткові, маю також довгі такої ж самої серії. Ці замовила вкорочені, номер 5. Цей номер спиць у мене досить часто в роботі. Я в'яжу кардигани зазвичай п'ятіркою. І замовила собі, щоб мати в арсеналі, ними зручно в'язати рукави або ж там, не знаю, шапки, або що інше. Тому зайвими не будуть. Пряме включення з мого робочого столу. Як бачите, пряжа не заставила себе довго чекати, я не втрималася і зв'язала невеликий зразок. Мені було цікаво підібрати спиці під товщину нитки, я ніколи не в'язала з такої товстої нитки. Опинилася на трійці. Я не дуже люблю ці спиці, це звичайні металеві дешеві спиці, але інших у мене немає, номер 3. Пробувала також в'язати своїми улюбленими 2,75, але на дерев'яних спицях виходить трохи щільно. Того все ж буду пробувати в'язати цими спицями. Я користувалася таблицями для набору. Для розміру 38-39 потрібно набрати 48 петель. В принципі, я попадаю у цю щільність, тому буду набирати 48 петель і дивитися, що з цього вийде. Хто ще не бачив у моєму TikTok, я знімала відео про мої замовлення з AliExpress. Там були всякі штучки для шиття, для в'язання та для інших творчих моїх починань. І я би хотіла поділитися також ними тут, щоб залишити посилання, можливо, вони будуть вам корисними і, можливо, ви знайдете щось для себе цікаве. Тому я якийсь час збирала мої замовлення в одну невеличку купу і зараз буду ділитися з вами почергово для того, щоб розказати, для чого мені це все і які я маю плани загалом. Отож, перше моє замовлення – це спиці. Це у мене розмір 2, це у мене розмір 2,5, і я замовила розмір, якщо не помиляюся, ще трійку, 3,5, 4 і, ймовірно, 5. Загалом ці спиці мені сподобались, я подумала, що ними буде зручно в'язати рукави. Рукави – це не найприємніша моя частина в'язання, тому буду пробувати якусь альтернативу. Далі у нас ось такі дві металеві штучки, це лінійки для припусків. У мене є одна ідея, я маю доволі багато старих джинсових штанів, курток і всього іншого. Їм надати друге життя і спробувати, мені цікаво спробувати печворк. Окрім того, я шию, і це така незамінна річ в роботі, нею добре відміряти так ці припуски, які потрібно зашивати, тому ось така покупка. Ця лінійка, вона також для припусків. Тут принцип такий, що ви складаєте тканину, фіксуєте собі цей припуск, так і можете, для прикладу, тут відмалювати. Єдине, що я не подумала, це розмітка в інших, але це не критично, тобто я зможу потім якось помітити це у сантиметрах. Наступне я замовляла ці гачки невеликого розміру на кільці. А для чого вони мені? Я не гачкую. Це в мене є в планах, і, можливо, я колись спробую, але загалом я не гачкую, я не зовсім вмію. Гачками я, для прикладу, коли у мене падає петля на спиці, я гачком собі її піднімаю. Тому я замовила собі такий, скажімо, дорожній варіант. Тут не зовсім ходові для мене розміра, це 3, 4 та 5, але трійка мені підійде, тому буду мати ось такий дорожній тревел варіант. Також я замовила голки пластикові, стандартні для зшивання. Так, я теж використовую їх у в'язанні, особливо коли нитка велика, зручно її заселяти і потім зшивати полотно. Мені насправді стільки не потрібно, але нехай будуть. Наступне я замовляла це резинку вдягач. Беремо резинку, застібаємо її ось так, фіксуємо і можемо, для прикладу, вставляти у пояс або куди вам потрібно цю резинку вставити. Наступне я замовляла вспорювач. Їх ніколи не буває багато. Я пробувала, гостренький, непоганий, знадобиться у роботі. Також я замовляла футляр для голок. Час від часу я вишиваю, тут можна поскладати собі голки, так, закрити, і вони не розгубляться. Я вже трохи кастомізувала його, додала ось тут, можливо, буде видно. Приклеїла на дно магнітик, щоб голки магнітилися всередину, теж не розбігалися. Я не можу згадати, чи ці голки мені дали у подарунок, чи вони йшли в комплекті. В будь-якому випадку голки зайвими не будуть, буду ними користуватися. Крайня моя покупка в цьому замовленні – це пристрій для коврової вишивки з набором голок. У Пінтересті побачила, як з залишків ниток для в'язання роблять подушки, роблять сумки, роблять все інше. І я давно хотіла спробувати, власне, теж якось задіяти свої залишки. Тому замовила спершу такий недорогий варіант, щоб спробувати. Буду ділитися з вами, можливо, будемо разом робити в якомусь іншому відео.
Focus on destiny. Easily, doesn't mean you shouldn't try.
Такими були мої декілька в'язальних днів. У нас вийшло сонечко, тому я, користуючись цим моментом, вмостилася і взялася розпускати планку. А що я можу сказати? Після прання ця пряжа розпускається погано, оскільки ворсинки щепилися між собою, але нічого, я хочу отримати в кінцевому результаті кардиган, який мені подобається, тому працюю і розпускаю. Всі свої просування я покажу вже у наступному відео. А зараз я хочу поділитися з вами тим проектом, над яким я працювала декілька останніх вечорів. Це шкарпетки, про які я згадувала, у мене вже майже половину вони готові. Свої враження і готовий результат я також покажу у наступному відео, тому залишайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Таким чином YouTube вам ненав'язливо нагадає про те, що в мене вийшло наступне відео. Дякую за те, що були зі мною, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!
Don't you tell me that it wasn't meant to be. All it quits.